Привіт, малята! Я Віка. Скоро Великдень. Ми готуємось до цього свята всією сім'єю. І мені доручили перевірити, скільки всього ми вже підготували. Допоможіть мені, будь ласка. Я буду рахувати, а ви повторюйте за мною. Звертайте увагу на те, як змінюються закінчення слів. Одне яйце. Два яйця. П'ять яєць. Одна паска. Дві паски. П'ять пасок. Один крафін. Два крафіни. П'ять крафінів. Одна крашанка. Дві крашанки. П'ять крашанок. Одна крапанка. Дві крапанки. П'ять крапанок. Одна писанка. Дві писанки. П'ять писанок. Один кошик. Два кошики. П'ять кошиків. Один рушник. Два рушники. П'ять рушників. Одна свічка. Дві свічки. П'ять свічок. Друзі, дякую за допомогу. Бажаю вам веселих, світлих та щасливих великодніх свят. Бувайте!